Так, давай, Олечка, кажи.
Облудник Ольга, Intermediate, Бронкс двадцять п'ять один.
Прекрасно. Так, дивимося. Висота тумбочки. Переключіть хтось цю пісню. Почекай, почекай, Володь.
Ще ні?
Давай ще разочок. Покажу п'ятдесят і п'ятнадцять. Я пішла.
Ми починаємо з ривків.
Так.
Як ви беруться такі?
Чекай, бо я не пам'ятаю, чи я, щоб я не вийшла з кадру. Ще раз покажу гантелю на всякий випадок. п'ятнадцять кілограм. Так, ми тобі будемо рахувати.
Угу.
Можеш не думати собі там. Гріша, включи щось таке трошки.
Тут все москаляче, я не можу знайти нормальну музику.
Та включіть YouTube і якусь кислоту мені, будь ласка.
Як не ясно.
Але я можу і просто сьогодні нічого не зробити, і типа все.
Оля
Що зробиш?
Я чую, що я не можу.
Відкидай тут психосимптоматику.
Це що, типа,
Софія казала, бо я кажу, що я теж вже щось чую, що за грип, ще щось, вона каже, то психосимптоматика.
симптомат?
Ти себе на... накрутив.
Це вже я маю починати за тридцять секунд? Так?
Так.
Значить, Оля, десять ривочків, десять бурбі-боксів.
п'ятнадцять.
п'ятнадцять.
п'ятнадцять, перепрошую. Значить, ми орієнтуємося по верхньому годинничку. А цей просто, якби що, світло виключило.
Що це за музика, бля? Але ладно, я не буду.
Я зараз переключу.
Все, мені пофіг.
Життя насичене смаком.
Все, спокійно, не спішиш. Дихаємо.
Два, три, чотири, п'ять, шість, сім, дев'ять, десять.
Є, молодець. Спокійно дихаєш на бурпі, торкаємося Людьми.
Один. Два.
Треба гарно, успішно
Три. Чотири. П'ять. Шість. Сім. Вісім. Дев'ять. Десять.
Добре, Олечка, молодець, дихаємо. Думаєш тільки, як дихати добре, все.
Один. Дванадцять. Тринадцять. Чотирнадцять. П'ятнадцять. Давай, два. Один. Два. Три. Чотири. П'ять. Шість.
Молодець, молодець. Спокійно.
Сім. Вісім. Дев'ять. Десять. Одинадцять. Дванадцять.
дванадцять.
Тринадцять. Чотирнадцять.
П'ятнадцять.
П'ятнадцять.
Молодець. Давай, давай.
Шістнадцять.
шістнадцять. Давай, дихаємо. сімнадцять.
Сімнадцять. Вісімнадцять. Дев'ятнадцять.
Дев'ятнадцять. Двадцять.
Двадцять. Супер, дуже добре.
Все, молодчина. Тепер дихаємо, Оля. Починаєш і плавно, плавно собі йдеш. Дихаємо.
Один.
Не торкаємося.
Два. Руками не торкаємося. Три. Чотири. П'ять.
Шість. Сім. Вісім. Дев'ять. Десять. Одинадцять. Дванадцять. Тринадцять. Чотирнадцять. П'ятнадцять.
Добре, є. Значить так, або три по десять,
Три. Або.
або п'ятнадцять п'ятнадцять. Дивимося.
Один. Два.
Три.
Чотири. П'ять. Шість. Сім. Дев'ять. Десять. Одинадцять. Дванадцять.
Добре, є дванадцять. П'ять, чотири, три, два. Пішла. Тринадцять.
Чотирнадцять. Чотирнадцять. П'ятнадцять. Шістнадцять. Сімнадцять. Вісімнадцять. Дев'ятнадцять.
Двадцять. Відпочинь. Є. Добре, молодець. Трусила ручки. Дихаємо. Дякую.
Вже свіжі. Ти не будеш нічого робити, правда?
Дякую, так. Я й не сумніваюся, що вони свіжі, Гріша.
Тобі можна. Ні, це, коротше, я таких не беру в пачках, в
Двадцять
Давай.
азіата, знаєш там. Так що такими приправами, там завжди класно.
двадцять два. Двадцять три. Двадцять чотири.
Добре, Олечка, молодець.
П'ять.
Давай дотерпіти до тридцяти.
Двадцять шість. Двадцять сім.
Вісім.
Терпи.
Ще два. Двадцять дев'ять.
Дев'ять.
Тридцять.
Тридцять. Супер. Молодець.
Давай, Олечка, тепер віддихуємося на бурпі. Давай, починаємо. Помаленьку, давай, пішла.
Один. Два. Три. Чотири.
Добре, дихай, дихай, молодець.
П'ять. Шість. Сім. Вісім. Дев'ять. Десять. Одинадцять. Тринадцять. Чотирнадцять.
Добре, молодець, молодець, давай, давай.
П'ятнадцять.
Молодчинка, давай, давай. По десять, Олечка, йдемо, по десять. Настройся десять кожен раз.
Один. Два. Три.
Три, молодець.
Чотири. П'ять. Сім.
Вісім. Зараз відпочинеш.
Дев'ять.
Десять.
Десять.
Добре, все, відпочиваємо.
Молодчинка, молодчинка, Оля.
Давай, підходимо.
Вже розігрілась, давай.
Налаштуйся на десять, ножками сильно.
Одинадцять. Дванадцять. Тринадцять.
чотирнадцять. Добре.
П'ятнадцять.
Давай, давай, пішла.
Шістнадцять. Сімнадцять. Вісімнадцять. Дев'ятнадцять.
Двадцять.
Двадцять.
Відпочивай.
Не відходь далеко.
Не відходь, не відходь. Добре. Дихай, дихай. Потрусила ручки. П'ять, чотири, три, два. Давай, Оль, пішла.
Двадцять один. Двадцять два. Двадцять три. Двадцять чотири.
Чотири.
Двадцять п'ять. Двадцять шість.
Двадцять шість.
Терпи, терпи.
Двадцять
Двадцять сім. Добре, добре, Оль. Молодець.
двадцять вісім. Двадцять
Дев'ять. Ще разочок і відпочила. Тридцять. Добре. Відпочинь. Ще десять. Давай. П'ять, чотири, три, два. Пішла. Ще десять.
Тридцять один. Тридцять два.
Три.
Тридцять три.
Терпіти, Оля.
Тридцять чотири. Тридцять п'ять. Тридцять шість.
Шість.
Тридцять сім. Тридцять вісім. Тридцять дев'ять.
Міша, не мерзни, дивитись на небо.
Сорок.
І педалі.
І гребля і далі кінці.
Молодець, Олечка, давай, помаленьку пішла, дихаєш.
Ой,
Нічого, нічого робимо.
Два.
На один більше. Робимо на один більше.
І це буде третє. Три.
Дихай, дихай, дихай. Мусиш, давай, давай, Оль, давай, лягаємо, лягаємо, робимо.
Лягай.
Чотири.
Лягай і відпочивай.
П'ять.
Дев'ять. Одинадцять.
Скільки є?
Дванадцять.
Давай, давай, Олечка, ще три.
Тринадцять.
Терпи, терпи. Терпи,
Чотирнадцять. Ще разок.
Все зразу.
П'ятнадцять.
Молодець, давай.
Так, Оля, терпіти треба.
Давай, по десять.
По десять треба терпіти.
Давай, знов. Починай.
Ти майже все зробила, так що
Є чотирнадцять з хвостиком. Пішли. Один.
один.
Два.
Два.
Це вже останні гантелі.
Чотири. П'ять. Сім. Вісім. Дев'ять. Десять. Одинадцять. Дванадцять.
Відпочинь. Добре.
Дванадцять.
Потруси ручки, потруси, давай. Підходь, підходь. Підходь, по п'ять. Давай швидко по п'ять будемо рухатись.
Рух, розслабляй.
Ага.
Тринадцять. Чотирнадцять. П'ятнадцять.
Добре, молодець.
Шістнадцять. Сімнадцять. Вісімнадцять.
Терпи, терпи.
Дев'ятнадцять.
Давай, ще разок і відпочиваємо.
Двадцять.
двадцять. Добре. Є двадцять, ось.
Не відходь далеко, Оль.
Не відходь.
Стань тако собі краще, не відходь.
Дихаємо, дихаємо, давай. П'ять, чотири, три, два. Починаємо, починаємо. Давай.
Двадцять один. Двадцять два.
Два.
Три.
Терпи.
Двадцять чотири. Добре, є двадцять чотири.
Давай.
Три, два, один.
Двадцять п'ять. Двадцять шість. Двадцять сім. Двадцять вісім.
Добре, є двадцять вісім. Давай, давай, підходимо, підходимо.
Двадцять дев'ять.
Тридцять.
Тридцять один. Тридцять два.
Не відходь, не відходь. Давай по п'ять, Олечка, по п'ять.
Оль, не, не сиди, не сиди, рухайся трошки, не сиди, ноги тягнеш.
Давай, давай, давай.
Не сиди.
Підходимо.
Тридцять три.
тридцять чотири. Давай, давай, спиною, ногами.
Тридцять п'ять.
Треба працювати.
Тридцять шість.
Давай, давай, давай. Ще працюємо, ще, ще треба робити.
Тридцять вісім.
Добре, і відпочила.
Тільки не сідай, не сідай, сперлася на...
Добре, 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 добре.
Не сідаєш.
Давай, давай, підходимо, підходимо. Вже останні ривки, все, закінчуємо і робимо бурбі, йдемо додому. Давай, терпіти, Оль, ти можеш.
Тридцять дев'ять. Сорок. Сорок один. Сорок два. Сорок три.
Терпи.
Давай, давай, Оль, терпіти, терпіти.
Давай, давай.
Скільки є?
Сорок п'ять.
сорок п'ять.
Оля, не сідай.
Ще п'ять і робимо бурбі. Давай, давай.
Давай.
Давай, давай, Олечка, вісімнадцять хвилин треба закривати. Оль, давай.
Молодець.
Один.
Терпи.
Терпіти. Два. Дихаємо.
Давай.
Сорок.
Три.
Сорок п'ять.
Чотири.
Ще один.
П'ять. І зразу треба закривати, Оля, маєш півтора хвилини.
П'ятдесят.
Пішла, пішла, пішла. Давай, давай, попішла.
Відключай голову, голову відключаємо все.
Давай, давай, терпіти, Оля, давай.
Відключила голову і пішла, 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 пішла.
Давай, давай.
Молодець, давай, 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 давай.
Два.
Треба закрити, Олечка, давай.
Дихаємо, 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 Оль.
Три.
Давай, давай, Оль, треба. Хвилину маєш, давай.
Пішли, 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 пішли.
Чотири.
Добре. Встигаємо, Оль, встигаємо.
Давай.
П'ять.
Оль, молодець, прискорся.
Давай прибавляємо, Оль, прибавити треба.
Ногами розбігайся і вже
Давай, давай, прибавляємо, Олечка. Давай, давай, давай. Треба двадцять, сорок секунд, давай.
Оля, потім будеш жаліти, давай.
Давай, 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 зуби зціпила, пішла.
Давай.
Стала, розігналася і зразу, во.
Вісім.
Відчитати перед тим.
Давай, тридцять секунд, Оля, треба закрити, прибав.
Давай, давай, давай.
Дев'ять.
Погано більше так не буде.
Падай.
Ще.
Давай.
Падай, падай одразу.
Десять.
Давай, давай.
Давай, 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 встигай.
Давай, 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 Олечка, давай, бо нема часу. Давай, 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 прибавляй.
Давай, Оль, давай, одинадцять.
Одинадцять.
Ну, скорше, Оль.
Добре, скоріше.
Оля, давай, давай.
Впала, встала, впала, встала, одразу. Одразу стрибнула, одразу.
Падай.
Добре. На дві, на дві ноги давай.
Давай, давай, Оль, ще, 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 ще.
Стрибай на дві.
Тринадцять.
Падай одразу.
Оп.
Тринадцять.
Молодчинка постаралася.
Дякую. Класно зробила. Це ти скоро зробила.
Так. Вона говорити зараз, напевно, не хоче ні з ким.
Вона це, вона
Бідна. З самого початку їй дуже важко було, бо температура ще певно.
Чекай, покажу гантелю.
Молодець, давай п'ять. Вставай, ходи, не лежи.
Маєш щось накинути зверху? Маєш якісь